В ігровій залі дитячо-юнацької спортивної школи панує робоча обстановка. Діти займаються, працівники «Славути Сервіс» готуються закривати плитами вікна, які під час збройної атаки рашистів винесло ударною хвилею. Зазнали пошкоджень усі 10 вікон спортивної зали загальною площею 90 метрів квадратних. В перший день після нападу вдалося закрити контур плівкою.
Плівкою нам допомогли Старокостянтинова бригада затягнути. Половину було закуплено в магазині, а половину дав Червоний Хрест.
Зрозуміло, що плівка – це тимчасовий захист від вітру і опадів, а повноцінна заміна вікон потребує коштів та часу, чого дуже бракує. Тому наступне закриття контуру ОСБ плитами допоможе краще вберегти приміщення від непогоди. Потреба в таких плитах з огляду на масштаб руйнувань в громаді велика. Першим прийшов на допомогу місту торговий центр «Епіцентр». Він надав благодійно 530 плит, з них левова частина уже отримана закладами освіти, які оперативно, дружно та стійко долають наслідки вибухів.